Історичний момент співпраці між Луцькою та Боратинською громадою – підписання двостороннього документу, який дає старт якісним послугам з водопостачання та водовідведення для цього сусіда Луцької громади. Нагадаємо, з двадцять третього року для громад, розташованих поруч обласного центру, діяв мораторій на право підключення до мереж Луцькводоканалу. Це пов'язано із тим, що кошти у них до цього вкладав тільки Луцьк. Складна ситуація, бо жодна із прилеглих громад не має власних водоканалів, які могли би забезпечити людей водою за доступною ціною. Вихід – офіційний договір про співпрацю і спільну відповідальність за водоканальне господарство.
Альтернативи в регіоні Луцькводоканалу, якщо мова йде про якісні послуги вода і водовідведення, ну, немає. Стратегія розвитку взагалі галузі – це агрегація, це об'єднання громад саме в такому напрямку і на основі великих підприємств.
Поліпшувати разом нинішні мережі водоканалу у цих обставинах – це ефективне і відповідальне рішення, адже збудувати мережі і очисні споруди самотужки – річ непроста і затратна. Перемовини щодо співпраці двох громад Луцької та Боратинської тривали близько року.
Ми мали тривалий час діалог з Боратинською громадою. Вони мають намір каналізувати окремі села, мають намір здійснювати облаштування центрального водопостачання в окремих селах громади. Тому ми домовилися про підписання міжмуніципального договору, про нашу співпрацю. Ми даємо можливість їм підключатися до наших мереж водопостачання, до наших мереж водовідведення. В свою чергу вони інвестують кошти в нашу, в наше обладнання, в наше підприємство «Луцькводоканал».
Від сьогодні безпосередня співпраця між Луцькводоканалом та Боратинською громадою передбачає ряд заходів, які розраховані на десять років. Невдовзі почнуть прокладати мережі у прилеглих до Луцька селах, які входять до Боратинської громади.
Боратинська громада вже в бюджеті заклала кошти, і ми будемо перші кроки робити для того, щоб взяти технічні умови, прокласти центральні труби каналізування, і після того тільки наші мешканці зможуть вже під'єднуватися і підключатися. Тобто перший крок все-таки зробить Боратинська громада, Боратинська сільська рада, і перші гроші підуть з бюджету Боратинської громади.
Йдеться про значну суму – п'ятнадцять мільйонів гривень інвестують у будівництво мережі. Обслуговувати її, вирішувати можливі проблеми з поривами буде відтепер Луцькводоканал за кошт громади.
Сьогодні вже фіналізована стадія, це підписаний договір про співпрацю, який передбачає, що Луцькводоканал буде фактично інтегратором всіх послуг на Боратині, а в свою чергу Боратинська громада вона буде фінансувати певні об'єкти, які мають безпосереднє відношення до надання цих послуг.
Чи потягне нові обсяги Луцькводоканал? Щоб такого питання не виникало, поряд із цим важливим проєктом для громади сусідки комунальники продовжують реалізовувати великі проєкти з реконструкції систем водопідготовки та очисних споруд. Це забезпечить якісні послуги мешканцям обох громад одночасно. Зі свого боку, голова Боратинської громади у новій співпраці бачить користь для підприємців, особливо виробників.
Наша громада буде мати певні перспективи розвитку. Ми зможемо сьогодні більш Так серйозніше підійти до водопостачання, каналізування наших населених пунктів. Це дасть змогу нашим жителям отримати якісніші, кращі послуги. В той же час це дасть змогу бізнесу знову ж таки заходити на нашу територію, платити податки і розвиватися. Це ще є один момент того, що дві громади, які між собою межують, є сусідами, можуть знайти точки дотику і співпрацювати.
Зі свого боку, Боратинська громада вже запланувала ряд дій щодо прокладання систем водовідведення, які розпочнуться згодом. Коли вони будуть готові, мешканці громади зможуть в законний спосіб приєднатися до мережі і отримати всі документи. А найголовніше – мати смачну воду і користуватися якісною системою водопостачання в своїх домівках. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.